А куні хочеться. Якщо ви розумієте, що у вас такий партнер, любі дівчата, то у мене до вас питання, а чому він ще не колишній? Але мінет, да, зроби, окей, я не проти. Ось це той час, щоб закритися в ванній, створити затишну атмосферу і познайомитись зі своєю розкішницею. Якось прийшла до мене на консультацію Марічка, і почала вона жалітися на Антона. Мовляв, не хоче він робити їй куні. Історія, звісно, вигадана, але така життєва. Отже, сьогодні ми і поговоримо про те, а хто такі ці чоловіки, які не люблять куні.
Секс, стосунки, рок-н-рол.
А хто вперше завітав на мій канал, вітаю всіх. Мене звати Anita Pi, я психолог і сексолог. І тут у нас з вами безпечний простір, де ми говоримо про секс, про стосунки, про своїх внутрішніх демонів і про те, як жити гармонійне життя в цьому бентежному світі. Чоловіки, які не люблять куні. Що це за звір такий? Де він живе і як на нього не натрапити? Ну, а якщо серйозно, то спершу ми відсіємо ту категорію чоловіків, які звикли піклуватися лише про себе і не мають ні навички, ні бажання прислухатися до партнерки і зважати на її задоволення. Якщо ви розумієте, що у вас такий партнер, любі дівчата, то у мене до вас питання, а чому він ще не колишній? Утім, буває і інша справа, коли стосунки нормальні і все влаштовує, але секс такий прісний, такий одноманітний, а кожна спроба його урізноманітнити може насправді лише посилювати цю напругу в стосунках, і партнери ніяковіють, і тому краще взагалі нічого не змінювати. А куні хочеться. Тому сьогодні ми поговоримо про сором. Про сором в сексі, про сором, який блокує прояв сексуальності. Чоловіку може бути соромно за те, що колись, можливо, у нього в житті вже склалася ситуація, де, ну, можливо, партнерка його висміяла, можливо, партнерці не сподобалось. А як про це поговорити і як навчитися, ну, не вистачило тоді ще комунікативних здібностей. І тому зараз, замість того, щоб дійсно відверто про це сказати, що да, чоловік насправді соромиться або боїться, що він зробить десь щось не так, набагато легше створити ось цей образ по типу Це не для справжнього чоловіка, чоловіки таким не займаються і взагалі робіть, що хочете. Але мінет, да, зроби, окей, я не проти. Але куні, ні, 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 та ви що? Ось такі моменти. Тому сором, він дійсно, знаєте, як зв'язує. Зв'язує і не дає вільно дихати і насолоджуватися. А трошки далі я розкажу про техніки, які можна зробити для того, щоб подосліджувати, а що там взагалі відбувається, а чому мені соромно, а чому я вважаю, що це неправильно, і які вам допоможуть трошки і налагодити цей контакт з собою, і послабити ось ці відчуття, що це щось таке неправильне. А зараз ще хочу сказати пару слів в жіночий огород, так би сказати. Бо не тільки ж чоловіки можуть прикриватися, да, оцим таким, що я такий, це не для мене. Жінка насправді теж може уникати і куні, і мінету, та й сексу, та й взагалі оголятися перед чоловіком теж через сором. І тут насправді тема може бути ще глибшою, бо вона пов'язана з сприйняттям жінкою свого ж тіла. І якщо не відбувається прийняття себе, якщо жінка себе не любить, якщо вона вважає, що щось з нею не так, або вона виглядає не так, то тут про задоволення взагалі мова і не йде. І питання, чому в мене низьке лібідо, може бути ще й про те, що жінка не любить себе, не любить своє тіло, і вона не дозволяє собі задоволення, не дозволяє собі розслабитись, не дозволяє собі збудитися, не дозволяє собі ось цю дикість. Бо секс і бути хорошим – це трошки різне. І тут питання про те, щоб інтегрувати ось цю свою тваринну частину в себе, що так, ви можете бути хорошою дівчинкою і ви можете бути розпусною стервою. Тому техніки будуть корисні і для чоловіків, і для жінок. Отже, техніки, які я хочу вам запропонувати, щоб і дослідити, а наскільки взагалі ваше життя прошите ось цим соромом, наскільки і де ви себе стримуєте, не даєте собі проявитися на 100% і отримувати задоволення від усіх барв цієї веселки під назвою розпуста. І отже, така вам техніка. Можете записати собі питання, зробити пізніше, можете робити зараз, натискати відео на паузу і записувати собі і рефлексувати. Запитайте себе взагалі, Чий це голос звучить у вас, коли ви собі кажете, що це не для вас, це погано, це непристойно, це соромно, я цього не хочу, я це не буду робити, це не по-чоловічі, чоловіки цього не роблять, або пристойні жінки цим не займаються. Чий це голос? Звідки воно у вас взялося? Побудьте своїм власним Шерлоком і порозслідуйте, звідки все почалося. Ви також можете намалювати свій сором, можете надати йому форму, надати йому ім'я або якийсь слоган. Це допомагає, щоб ви відділили себе від нього. Ваш сором – це не ви самі. Воно може бути навіяне для вас. Наступний етап – це відслідкувати, які настанови у вас є з приводу сексуальності, з приводу сексу, з приводу свого тіла, з приводу ставлення до вашого партнера і взагалі до себе. Ну, наприклад, якщо це щось таке, саме пов'язане з соромом, що оце соромно, тут такий лейбл вже висить, це непристойно, тут я виглядаю якось дивно, то ви можете надати їм більш нейтральне звучання. Ну, наприклад, фразу «це якось дивно» ви можете переробити на те, що я дозволяю собі бути різним чи різною, я дозволяю собі бажати, я дозволяю собі задоволення, я даю собі право на задоволення, бо секс – це звичайна річ. І це нормально. Секс – це по-дорослому. І ви нарешті надаєте собі статус оцієї дорослості, коли ви дозволяєте собі хотіти, дозволяєте бажати. Бо моє бажання нормальне, я маю на це право. І ось наступна вправа, одна з моїх улюблених, вона називається експозиція. Експозиційні вправи дуже класні, бо це означає, що ви в реальному житті навмисне створюєте таку ситуацію, щоб стикнутися зі своїми страхами, тривогами, переживаннями. Але це не накриває вас зненацька, а ви самі таку ситуацію розігруєте, створюєте. І поетапно, поступово ви в цей свій страх чи сором заходите. Ну, наприклад, якщо Марічка, да, почувається ніяково оголеною перед Антоном, то спочатку вона може нормалізувати оголеність свого тіла перед собою і пороздивлятися себе в дзеркалі, пошукати Те, що їй в собі подобається. Нарешті, так, сьогодні той день, якщо ви дивитесь, дівчата, це відео, і ви ще не бачили вашої вульви, ось це той час, щоб закритися в ванній, створити затишну атмосферу і познайомитись зі своєю розкішницею. І коли вже цей етап для вас буде нормальний, коли ви зрозумієте, що ваше тіло красиве, що це нормально бути такою, вам подобається. Так, можливо, є моменти, які вам не влаштовують, які вас не влаштовують. Над цим, можливо, десь треба попрацювати, але загалом ви собою маєте вміти і дозволяти насолоджуватися. Наступний етап – ви вже можете попросити вашого партнера так подивитися на вас, але не торкатися, не трогати. Це не означає, що після цього вам треба буде займатися сексом. І тут ви звертаєте увагу на ваші почуття і відчуття. Да? Як вам при цьому? Чи стає соромно, чи менше ви цього відчуваєте, і з'являється цікавість. Коли і тут вам вже буде більш-менш окей, наступний етап ви можете додавати доторки один до одного. Ну і так все, як ви зрозуміли, рухається до iнтиму. І остання на сьогодні вправа, найголовніша. Найголовніша вправа, бо це про фразу «місток», який ви вибудовуєте до більшої довіри, до більшої близькості з партнером. І вона про те, що вам дійсно треба щиро сказати про свій сором і свій страх. І це вже знімає стільки напруги, і це настільки полегшує контакт, що якщо ви це спробуєте, ви будете здивовані результатом. І якщо розбирати на прикладі Антона і Марічки, да, коли Марічка хоче куні, а Антон цього якось уникає, то Антон може щиро поговорити з Марічкою і сказати, що ти знаєш, мені про це соромно зізнатися або страшно сказати, ось це дуже важливий початок, коли ви нормалізуєте, що так дійсно буває соромно, буває страшно, буває ніяково, бо це тема сексуальності, це нормально, бо ми не звикли про це говорити, але вчимося. Так от, мені соромно про це сказати, бо, і тут да, ви можете сказати, чому саме, бо колись щось там не вийшло, бо колись хтось посміявся, бо якийсь був негативний досвід, бо іще якась там штука відбулася.
Але мені б хотілося спробувати, але мені б хотілося і тобі принести задоволення, але мені б хотілося якось спробувати по-іншому і дійсно дослідити свою сексуальність, бо це все про це, про новизну, яку ми всі шукаємо, бо рутина, вона непогана, вона теж важлива, але іскру треба додавати. Так само і Марічка, вона може сказати, що їй дійсно соромно, коли Антон їй робить куні, вона не отримує від цього задоволення, бо, наприклад, їй не подобається, як Антон їй робить куні, але їй соромно про це сказати, бо раптом він образиться. А наступний етап, власне, і розповісти, а як його той куні так Марічці робити, щоб їй було приємно. І, до речі, про куні мене ось тут я залишу десь посиланнячко, є гарне відео, де я розказую, що треба робити, що не треба робити, як робити, щоб всі учасники процесу отримали задоволення від того. Окей, ну, таке коротеньке сьогодні відео, трошки вас розважила, сподіваюсь. Не соромтесь, не соромтесь себе, не соромтесь своєї сексуальності, досліджуйте її, діліться один з одним своїми страхами, будьте щирими, підтримуйте ЗСУ і, звичайно, класного вам сексу. Па-па!